шістсот сімдесят перший рік народження святкує місто Роттердам, що у Голландії. Раніше він мав статус рибацького поселення, а сьогодні це одне з найрозвинутіших міст Європи. Побачити його захотів наш сніданківець Віталій Седюк. Чи долетів він туди, а точніше доїхав з київської автостанції. Далі у сніданку.
Дамба на річці Ротер. Саме так називають європейське місто Роттердам, друге за величиною місто у Голландії після Амстердама. Сучасний Роттердам, перш за все, гігантський порт і портово-промисловий комплекс, один з найбільших у світі. Одночасно це великий фінансово-банківський і торговий центр, також відомий своїми хмарочосами. Вони численні, але не виділяються особливою висотою. А сам Роттердам входить до елітної сімки міст Західної Європи. Це варто побачити, подумав сніданківець і вирішив відправитися у подорож до Роттердама, але не літаком, а автобусом, щоб дешевше було.
Добрий день. А ви до Роттердама їдете? А?
І по-перше, та перша маршрутка.
До Роттердама?
Не їдемо ми туди.
А ви не знаєте, яка їде?
Не в курсі діла. В яку це сторону хоч воно? Який район, що це воно, де ви?
Це Голландія.
А, Роттердам. Та куди? Тут великі буси їздять.
Куда вам надо?
Роттердам.
Роттердам?
Роттердам.
А, гостиница или что?
Та ні.
Мы на Украине сейчас находимся.
Я розумію, а мені треба в Роттердам.
Так это тебе самолетом лететь туда надо.
Ні, не підскажете? А?
Отсюда точно нет. Подойдите в кассу и спросите.
У касах автовокзалу теж небагатослівні.
Куда, парень?
Роттердам, Голландія.
Ходять, ну, у нас, у нас пригород. Де хто спитає, откуда, чи що, чи як. У нас нема такого, у нас таке по місту.
А ви водій маршрутки? А допоможіть з сумкою валізною.
Куди тобі їхати?
А, а, мені?
Да.
Роттердам.
Такий Роттердам. Ти хоч прочитай, куди вона їде.
А ко... А <laughs> куди ви їдете?
Роттердам.
В Роттердам їдете.
Помогу.
А?
О! Я вижу, треба.
Чи, чи, чим вам допомогти? Грошима?
Да.
Треба їх заробляти, ви ще ж молодий.
Та ми работаем.
Так я теж працюю.
Та батя є, я не можу батя обидеть.
Після тривалих спроб дістатися наземним транспортом, сніданківський турист відправився до річкового вокзалу.
Ну, до Роттердама, ні?
Да нет.
А де каси?
До Роттердама?
Да.
Ні, ні, не можу.
А зараз куди?
Зараз на Одесу.
Тож довелося шукати інший спосіб. Ним став центральний автовокзал у Києві. І, схоже, такий вибір не став помилковим.
Скільки коштує квиток до Роттердаму?
Роттердам.
А?
Зараз подивлюся. Ви коли будете їхати?
За дев'ятсот сімдесят гривень парубка пообіцяли довести до Роттердама з центрального автовокзалу. Їхати півтори доби, а отже часу подумати, як дістатися назад, буде вдосталь.